Так, перша. Розпочнемо з коробки. Вона, до речі, тут одна, чорна така. І тому, я думаю, логічно буде вибити те, що вибивається з колії. Так. Що у нас тут? Так, щось я подавив, порвав. Так. Презервативи? <laughs> Окей. Так, а скільки їх тут? По 12 штук. Да? Да, дивіться, всі різні. Раз, 6, 8, ну тут 10, до речі. Да, все. Да? 10 презервативів. Ого. <laughs> Три пачки цих гандонців. <laughs> Так, окей. Так, тут те саме. Да, тут їх щось багато. Так, коротше, це, походу, чиїсь остатки чи щось таке. Так, раз, 9, 9, 13, 14, 15, 16. Окей. Не знаю, ми отакими штуками вообще не користуємося і не маємо ніяких з цим проблем з дружиною. Я вам так скажу. Я якось в мене так повелося, що шарю, коли потрібно піструна діставати, щоб не було ніяких проблем. І так як ми з дружиною в один одного одні, немає ніякої потреби в цій єрунді. Так, прям віршами забалакав. І тут у нас 6, 9, 10, 13. І тут теж 13. Ну, коротше, можливо, вони якось там перемішались. Ну, коротше, скільки? Більше 30 штук, правильно? Правильно. Більше 30 гандонів. <laughs> Окей, презервативи, я не знаю, гривень по 100, я думаю, їх можна порахувати. Я не знаю, по чому зараз, але плюс-мінус в ті часи, я думаю, те, що я бачив, я думаю, гривень по 100 їх можна зарахувати 300 гривень за цей пакунок цілком нормально. Якщо хтось користується, забирайте.